Показую найпізніші цибулькові, які зацвітають у мене. Це нарцис багатоквітковий, сер Черчилль, Уінстон Черчилль, так, по-моєму, називається сорт цього нарциса. Погляньте, на одній ніжці буває три квітки. Ось тут три. Буває чотири квіточки. Ось тут чотири квіточки. От, ось чотири квітки на одному стебельці. І ось тюльпан Dream Touch. Дуже красивий, напівмахровий. От, і погляньте, який красивий колір. Облямівка пелюсточки біла, а серединка така темно-фіолетова. І ось ще один тюльпан Rem's Favorite. Тюльпан Карнавал. Ось погляньте, у нього по білих пелюстках такий малинова смужка. Це прекрасний тюльпан, правда, він зависокий і важко тримає квіти, тому деякі квіти попадали, мабуть, для них треба опору або щось зв'язане з кальцієм давати, щоб вони не падали. Погляньте, які прекрасні квіти у цього тюльпана. Дійсно карнавал. Ось лілієцвітні тюльпани, вони такого кремового кольору і посередині малинова смужка. Досить пізно розкриваються. Сьогодні вже майже всі тюльпани відцвіли, вірніше, не відцвіли, а відкрилися махрові, бахромчасті, тріумф, а лілієцвітні у мене найпізніше розпускаються. Колись давно в флоріумі замовила. От, і ось гляньте, на фоні Blonde Vision такі красунчики розкриваються. Сьогодні 23 квітня, і вони тільки-тільки починають розкриватися. Гляньте, який красивий бутон у них видовжений, такий елегантний. І ось такої краси квіточка. Коли вони повністю розпустяться, то їхні голівки хитає вітер і так гарно. У мене вони ще в одному місці є.
Ось тут і ці вже більше розкрили свої голівки. Ось гляньте, якою зірочкою відкриваються. Ось ці взагалі. Погляньте, які малинові смужки. Просто дуже гарні. Ну і, звичайно, прості червоні, ранні.